Чотири питання на порядок денний винесено. Порядок денний у вас є на руках. Хочу зазначити, що бюджетне питання було розглянуто перед проведенням позачергового засідання на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету і одноголосно так, да, винесено на розгляд чергової сесії. Скажіть, будь ласка, є зауваження до порядку денного? Якщо немає, то прошу проголосувати за порядок денний за основу. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про передачу Департаменту капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації прав замовника кінцевого бенефіціара щодо проекту будівництва капітальний ремонт захисної споруди подвійного призначення Балтського ліцею номер два Балтської міської ради Одеської області за адресою Україна, Одеська область, Подільський район, місто Балта, вулиця Шевченка, будинок чотири. Інформує Олександр Іванович Мартинюк, начальник відділу архітектури, містобудування та капітального будівництва.
До Балтської міської ради звернувся Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської обласної державної адміністрації з проханням передати права замовника кінцевого бенефіціара щодо проєкту будівництва капітальний ремонт захисної споруди подвійного призначення Балтського ліцею номер два Балтської міської ради Одеської області за адресою Подільський район, місто Балта, вулиця Шевченка, будинок чотири. Так як відповідно до розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації від двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять третього року номер шістсот тридцять шість А дві тисячі двадцять три Департамент капітального будівництва та дорожнього господарства Одеської О Д А визначено головним розпорядником коштів на виконання робіт по вище зазначеному об'єкту. Прошу підтримати дане рішення.
Запитання до Олександра Івановича.
Два аналогічно. Следующее аналогично.
Е, Олександр Іванович, що це за об'єкт, депутати питають?
Це об'єкт подвійного призначення укриття другій школі.
Так.
Да.
Так.
Да.
А в первой школе что за, за помещение?
Ні.
Ну, наступне питання.
Ні, наступне питання. У нас одне питання про передачу кінцевого бенефіціара, а друге питання про передачу е, проєктно-кошторисної документації.
Хорошо, ну тобто це два однакові, це по одному.
Це два
Ні, це два різних рішення.
Це два питання, якби одне і одне, друге питання передує, да, да, наступному. Давайте по першому питанню. Є ще до Олександра Івановича запитання? Якщо немає, то пропоную проголосувати за основу проект рішення.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, Олександр Іванович, будь ласка.
Наступне питання у нас дуже схоже. Ми передаємо проєктно-кошторисну документацію до Департаменту капітального будівництва. Да, по даному об'єкту. Це ліцей, ліцей номер два, укриття подвійного призначення, бувший тир, чи як його називають.
Річ стосується одного і того ж об'єкту. Колишній тір. Хто навчався в другій школі, він, ви всі знаєте, де він знаходиться.
Колишній тир.
Є до Олександра Івановича запитання? Якщо немає, то пропоную е, проголосувати це питання за основу.
Дякую.
В цілому. Рішення приймається. Дякую, Олександр Іванович. Третє питання про затвердження проекту угоди між Балтською міською радою Одеської області Україна та Балвською муніципальною радою міста Балві, Балтського краю, регіону Латгалія, Латвійська Республіка про партнерство та торгівельне, економічне, наукове, технічне і культурне співробітництво та уповноваження міського голови на його підписання. Проект рішення вам розданий. Ми ще з початку військової агресії почали співпрацювати з різними муніципалітетами, особливо тими муніципалітетами, які знаходяться в Європі. І до нас звернувся з Балвійського краю, міста Балві, мер цього міста. Ми з ним спілкувалися в онлайн-режимі вже декілька разів, і вони нам запропонували заключити з ними угоду про співпрацю. Угода у вас роздрукована. Я вам вчора її теж е, скидувала у Viber-групи, ви мали можливість з нею ознайомитися. Вона складена трьома мовами – українською, англійською та латишською е, мовою. Основне, е, основні м, тези цієї е, угоди в тому, що партнерство, в яких напрямках пропонується підтримувати партнерство між нашими містами. В сферах культури, мистецтва, туризму, обмін досвідами між закладами та установами, що належить кожній, кожній галузі, шкільної, позашкільної інклюзивної освіти, у тому числі, але не виключно, через налагодження прямих зв'язків та обміну досвідом між закладами та установами. Підтримка молоді та молодіжних організацій на території кожної зі сторін, створення умов для їх розвитку, у тому числі, але не виключно, через реалізацію спільних програм, проєктів та заходів. Обмін кращими практиками у сферах, віднесених до компетенції місцевого самоврядування обох сторін, інших напрямках, які будуть додатково погоджені сторонами. Питання фінансового та матеріального забезпечення кожного етапу співробітництва буде визначене сторонами додатково шляхом обміну листами або підписання додаткових угод договорів з урахуванням вимог законодавства кожної сторони. Цей договір набуває чинності з моменту підписання уповноваженими представниками сторін та діє безстроково, якщо одна зі сторін або обидві сторони не приймуть рішення про його розірвання. Я сказала, що він складається у, на трьох мовах.
І від імені Балтської міської ради ми пропонуємо визначити, уповноважити Балтського міського голову на підписання цієї угоди, а від Балтійського краю дану угоду буде підписувати голова Балтського муніципалітету Сергій Максимов. Прошу підтримати даний проект рішення. Якщо є запитання, готова відповісти. Голосуємо? За основу, будь ласка. Дякую. В цілому. Дякую, рішення приймається. І останнє четверте питання про внесення зміни доповнень до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять другого року номер тисяча дев'ятнадцять про бюджет Балтської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Інформує Леся Віталіївна Паламарчук, начальник фінансового управління.
Доброго дня, шановна головуюча, шановні депутати міської ради. Враховуючи прийняті ваші два попередніх рішення про передачу проектно-кошторисної документації та лист Департаменту капітального будівництва і дорожнього господарства Одеської обласної військової адміністрації, прохання відповідно в цьому листі про передачу субвенції на засадах співфінансування не менше десяти відсотків. Тому просять передбачити в місцевому бюджеті Балтської громади субвенцію з місцевого бюджету на даний проект мільйон триста двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Відповідно, резервних коштів у нас додаткових в бюджеті не було передбачено, тому пропонується зробити відповідний перерозподіл. За рахунок залишку планових призначень по капітальному ремонту дороги та тротуару по вулиці Госпітальєрів шістдесят тисяч одна гривня, зменшення по капітальному ремонту дорожнього покриття по вулиці Павла Чубинського, село Перейма Подільського району мінус вісімсот вісімдесят одна тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень, а також зменшити, у нас були передбачені планові призначення півмільйона гривень на оцінку впливу на довкілля щодо будівництва та функціонування об'єкта нове будівництво каналізаційних очисних споруд міста Балта Подільського району в сумі триста вісімдесят три тисячі дев'ятсот двадцять чотири гривні і, не, і перенаправити відповідний мільйон триста двадцять п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень на обласний бюджет Одеської області. Також нам надійшов лист за рахунок коштів державного бюджету відповідно щодо зміни помісячного розпису по субвенції державного бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. На минулій сесії ми з вами один мільйон вісімсот тисяч приймали, відповідно компенсацію перенаправлено на відділ соціальної допомоги. Держава зробила відповідні перерахунки, враховуючи збільшення вартості житла, тому суму двадцять сім тисяч триста сімдесят сім гривень ми з вами уточняємо у проєкті бюджету за доходами і видатками. А також була пропозиція перерозподілу по Балтській міській раді за рахунок їхніх коштів чотириста сорок гривень перенаправляємо відповідно чотириста сорок гривень для того, щоб заплатити Відповідні внески по Асоціації міст та Асоціації громад України, де ми є відповідними учасниками. У мене все, будь ласка, якщо є питання.
Запитання є до Лесі Віталіївни? Якщо немає, прошу проголосувати даний проект рішення за основу. Дякую. В цілому. Рішення приймається. Дякую. Дякую, Леся Віталіївна.
Дякую.
Дякую, шановні депутати. Всі питання ми з вами розглянули. Сесію оголошую закритою.
Леся Віталіївна, тут така ремарка, от смотрите, обласний бюджет будує. А зараз ми йому дали кошти, то це хіба обласний бюджет? А от для підготовки цього питання ми проголосували, тому що це треба, е, такі приміщення треба ремонтувати, це наші діти, це все. Але ж виходить, обласний бюджет будує, так? Ну, взявся будувати. А зараз же ви сняли ці кошти з дорог, е, з тротуарів ще, і обласному бюджету ми даємо. А, це всього десять відсотків.
Наша доля десять відсотків.
Є ще запитання? Шановні депутати, ми дуже вдячні вам за те, що ви, ви так швидко зібралися на дане пленарне засідання, підтримали всі проекти рішень, які ми винесли на, на розгляд. І хочу зараз зробити одне оголошення, що чергове засідання наступної сорок сьомої вже чергової сесії приблизно буде четвертого, п'ятого або шостого, ну, жовтня. Ми визначимо дату і тоді вже додатково вам це сповістимо. Дякую.